Днями у Дубенській міській лікарні було людно. Тут працював обласний центр служби крові, тож до закладу зійшлися бажаючі стати донорами, зокрема, щоб допомогти захисникам України.
Центр служби крові, виїзна бригада. Їздимо протягом року, стараємося приїжджати у кожну громаду, в кожне місто нашої області. Приїжджаємо для забору крові, щоб забезпечити потребами повністю область компонентами крові, а також допомагаємо ЗСУ.
Серед охочих здати кров багато військових, зокрема з інженерно-позиційного полку. Так здавати кров приходили сім'ями і колективами.
Так, чоловік вже має досвід, от він мене в цьому підтримав. Вперше, ну, були хвилювання, але ну, це зараз тема, мені здається, актуальна як ніколи, і це дуже потрібно. І, ну, тому хвилювань вже немає. От, мої колеги всі теж налаштовані, здавали. Ну, я налаштована, що це буде позитивний досвід і з радістю це зроблю.
Здаємо для побратимів, дай Бог комусь допоможе кров. Допоможе – добре.
У нас досить таки невеличкий колектив, інклюзивно-ресурсний центр. Ми собі вирішили, що щоб допомогти Збройним силам України, допомогти нашим хлопцям, які на передовій, допомогти тим, які втрачають своє здоров'я заради нас, ми зібралися і здаємо кров.
Багатодітний батько військовослужбовець Валерій уже не вперше здає кров, розповідає, головне – допомогти людям.
Разів 5 точно здавав. Тобто ще до війни і на службі, по-моєму, другий раз. Ну, якщо вона поможе комусь там з моїх побратимів, ну, буде в нагоді, або, ну, там, чи мирним людям. Ну, хто потребує її, то, ну, мені ж не шкода її, <laughs> ну, наоборот.
У черзі серед бажаючих здати кров і дубенчанин Михайло Бондарець, почесний донор України.
Я точно не пам'ятаю, це чи 45-та, чи 46-та моя буде здача. Ну, перш за все, це користь. У мене були роки, що я здавав 4-5 разів на рік. Зараз трошки рідше, бо у нас станція переливання крові не працює, не виходить так часто їздити в Рівне. Випадково дізнався, що така відбувається акція, і також вирішив прийняти участь, враховуючи те, що Приймає велика кількість військових, я зрозумів, що це йде нашим захисникам.
Для того, щоб здати кров, потрібно підготуватися. Зокрема, важливо, щоб людина, яка хоче стати донором, була здоровою, не проходила у цей період жодного лікування та не мала протипоказів.
Донор напередодні з вечора, з 6 вечора і зранку вже повинен дотримуватися відповідної дієти. Тобто бажано їсти легкий сніданок, а також після 6 години напередодні легку вечерю. Ну, це так, каша на воді, відварна курка, відварна риба.
Відібрану кров обстежують на наявність інфекційних хвороб, а людину вносять у базу донорів. Наразі це не перший приїзд Центру служби крові до Дубна, і при потребі лікарі запланують ще не один візит. Тож закликаємо дубенчан долучатися до напрочуд корисної справи донації і допомагати рятувати життя.
Кров завжди є необхідною, тим більше на сьогоднішній день, період війни. Ми забезпечуємо, допомагаємо ЗСУ, забезпечуємо потреби військових. Кожен день потреба, на жаль, в різних групах крові, відповідно з різними факторами. Але найбільша потреба залишається із мінусовими.